У дітей повинно бути дитинство і спогади не про сирени та вибухи, а про казки та магію новорічних свят.
Перш за все, це протистресовий засіб отримати якісь позитивні емоції і хоч на якусь мить забути про те, що триває війна.
Для дітей провели виставу «Дорога до Віфлеєму», після чого святий Миколай вручив їм солодкі подарунки.
Змістовна така вистава, ну, взагалі, з таким смислом, з підтекстом, дуже гарним. Дитині дуже сподобалось.
Також у День Святого Миколая розпочався проєкт «Казковий грудень».
Для дітей військовослужбовців, для дітей, які мають статус загиблих, безвісті зниклих, полонених військовослужбовців, будуть протягом грудня проходити заходи, новорічні вистави, інсталяції казкові. Нам допомагали громадські організації, волонтерські організації. Я їм дуже вдячна за надану таку можливість отримати солодкі подарунки дітям, прийти на виставу.
Ми хочемо, щоб в будь-який час діти мали дитинство і щасливе дитинство. Бажаємо нашим воїнам сили, терпіння, щоб скоріше прийшов мир і всі повернулися живими в свої домівки.
Все, що ми зараз робимо, це саме для дітей, тому що вони заслуговують на краще. З Днем Збройних сил України, з Днем Святого Миколая, всім миру, добра та перемоги.